Вітаю вас! Податок на нерухоме майно одним із перших заявив право на своє існування у новому дві тисячі тринадцятому році. Для кого з власників житлової нерухомості він став актуальним, а кого обійшов стороною, дивіться далі. З першого січня дві тисячі тринадцятого року вступила в силу норма Податкового кодексу, згідно з якою житлова нерухомість, яка перебуває у власності як фізичних, так і юридичних осіб, у тому числі і нерезидентів, обкладатиметься податком. Оподатковуватимуться будівлі, які відносяться до житлового фонду, а саме житлові будинки, прибудови до них, житлові будинки садибного типу, квартири, котеджі та кімнати у багатосімейних квартирах. Переважна більшість українців від введення нового податку не зазнає додаткових фінансових витрат, адже для фізичних осіб податковим кодексом передбачено ряд пільг.
Не оподатковуватимуться квартири та житлові будинки, площа яких не перевищує сто двадцять квадратних метрів та двісті п'ятдесят квадратних метрів відповідно. Тобто податок на нерухомість нараховуватиметься на житлову площу, яка перевищує ці показники. Зокрема, для квартир житловою площею до двохсот сорока квадратних метрів та житлових будинків площею до п'ятисот квадратних метрів ставки податку становитимуть один відсоток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного року. У разі перевищення згаданих площ ставка податку становитиме дві цілих сім десятих відсотка.
Як бачимо, податок платитимуть переважно власники великогабаритного житла. Однак слід зауважити, що якщо у власності людини перебуває кілька об'єктів житлової нерухомості, пільга застосовуватиметься лише до одного з них, за інші доведеться сплачувати податок. Кодексом також визначено об'єкти житлової нерухомості, які взагалі не оподатковуються.
Не є об'єктом обкладання податком на нерухомість житлова нерухомість, яка перебуває у власності держави або територіальних громад, нерухомість, що розташована у зоні відчуження або безумовного відселення, будівлі дитячих будинків сімейного типу, садовий або дачний будинок, але не більше одного такого об'єкта на платника податку, гуртожитки, житло, яке належить багатодітним та прийомним сім'ям, у яких виховуються троє та більше дітей, але не більше одного такого об'єкта на сім'ю.
Сплачуватиметься податок на нерухомість один раз на рік. До першого липня дві тисячі тринадцятого року громадяни, власники об'єктів житлової нерухомості, яка підлягає оподаткуванню, отримають податкові повідомлення рішення про суму податку та платіжні реквізити. Юридичні особи таку суму податку визначають самостійно до першого лютого та сплачують рівними частками щоквартально.
Центр обслуговування платників податків Вінницької О Д П І розпочав прийом декларацій про майновий стан та доходи від приватних підприємців загальної системи оподаткування. За підсумками минулого податкового року підприємці звітуватимуть до одинадцятого лютого. Нагадуємо, що податкову звітність у ті ж самі строки мають подати платники єдиного податку. Крім того, Вінницька О Д П І повідомляє, що у зв'язку зі збільшенням розміру мінімальної заробітної плати з першого січня дві тисячі тринадцятого року ставки єдиного податку для платників першої та другої груп становлять відповідно сто чотирнадцять гривень сімдесят копійок та двісті двадцять дев'ять сорок копійок та є незмінними до кінця календарного року. Кампанія декларування доходів громадян, відмінних від заробітної плати та отриманих у дві тисячі дванадцятому році, стартувала з першого січня нового року. Аби зекономити час платників податків при поданні декларації, на веб-сайті Д П С України створено спеціальний банер «Заповнення декларації про майновий стан і доходи». Дана послуга надає змогу заповнити декларацію про майновий стан і доходи в електронному вигляді як фізичним особам-підприємцям, так і громадянам. Заповнену електронну декларацію можна в подальшому роздрукувати і надати в податковий орган у паперовому вигляді. Для подання електронної версії декларації на створений документ слід накласти особистий цифровий підпис. Нагадаємо, що підприємці таку декларацію мають подати в термін до одинадцятого лютого, тоді як для громадян деклараційна кампанія триватиме до першого травня. Платникам плати за землю фізичним особам-підприємцям, крім фізичних осіб громадян, не пізніше двадцятого лютого поточного року слід подати до Вінницької О Д П І податкову декларацію сплати за землю на дві тисячі тринадцятий рік з розбивкою річної суми рівними частками за місяцями. Для цього необхідно самостійно обчислити суму орендної плати з фізичних осіб станом на перше січня у відповідності до укладених з Вінницькою міською радою договорів оренди земельних ділянок та договорів про встановлення земельних сервітутів. Подання такої декларації звільняє платників від обов'язку подання щомісячних декларацій. При поданні першої декларації подається довідка про розмір нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Також до двадцятого лютого мають подати податкову звітність сплати за землю на дві тисячі тринадцятий рік фізичні особи-підприємці, які мають у власності земельні ділянки та використовують їх для ведення підприємницької діяльності.
Якщо ви відчули некоректне ставлення, перевищення повноважень, неякісне обслуговування, ми створили для вас ефективний та простий інструмент для вирішення питань, що можуть виникнути в податковій. Три дні на вирішення питання.
Зворотній дзвінок про результат.
Пульс податкової.
Новий сервіс гарантує захист платнику податків.
Створений виключно для платників податків.
Державна податкова служба України.
Наш шлях від фіскального органу до сервісної служби.
Надміцне золоте яйце, народні колядки та ще й на додачу вареники з хутора біля Диканьки. Кому і для кого вдалося весело поєднати ці речі між собою в одну різдвяну казку, дивіться у наступному нашому сюжеті. Зробити новорічно-різдвяні відвідини вихованців Стрижавського будинку-інтернату схожими на народні вечорниці вінницьким міським податківцям вкотре допомогли актори обласного академічного театру ляльок «Золотий ключик». На початку зустрічі діти з цікавістю спостерігали за героями лялькової вистави – дідом, бабою та курочкою Рябою. Кумедна інтерпретація відомої історії про надміцне яйце не лише підняла настрій юним глядачам, а й занурила у колорит українських народних звичаїв. В антракті, аби не відходити від теми, разом із шефами дружно пригадували та виконували різдвяні колядки. А потім почалися веселі забави із тітонькою Солохою та кумедним чортеням, що раптом потрапили на Різдво у Стрижавку. Рухливі ігри від диканьківських героїв вмить зібрали в команди найактивніших хлопчиків та дівчаток, які на випередки частувалися іграшковими варениками, літали на відьмарських мітлах та силою дружби спасали Діда Мороза. Останньому у фіналі дійства юні колядники мали нагоду розказати новорічні віршики. Зрештою, за всі свої старання усі дітлахи отримали пакунки з солодощами, а дорослі шефи та актори – насолоду від дитячих посмішок та всеохоплюючий різдвяний настрій, спонукаючий творити добро знов і знов.
За те, що ви так любите наших діток. Нехай вам Бог завжди посилає своє благословення. Дякуємо вам. Давайте.
По закінченню веселин гостей запросили відвідати виставку творчих робіт вихованців інтернату, присвячену новоріччю. Поряд із, здавалося б, наївними, але такими милими сніговиками, зайчиками та Дідами Морозами красувались цілком професійні зимні пейзажі. Ці діти дуже полюбляють творити руками, адже малюнки, аплікації та поробки допомагають їм самовиразитися, сказати своєю роботою те, що підчас важко передати словами. Справжнє захоплення викликала у шефів портретна галерея, присвячена улюбленим вихователям. Вразили своєю масштабністю та майстерністю нові роботи вишивальниць закладу. На мить гостям здалося, що незакінчений Дід Мороз таки підморгнув серветки на прощання, і усім стало по-справжньому тепло від цієї зимової зустрічі, наповненої щирим спілкуванням старих добрих друзів.
Це всі податкові цікавинки, якими ми хотіли поділитися сьогодні з вами. Сподіваємося, вони стануть вам у нагоді. До зустрічі наступного тижня і нехай у вас все буде гаразд.